І так, всім привіт, ЖигульОК ТВ. Супер блокбастер серіал «Разборка». Приїхав в село, тому що тут передок остався, треба його розібрати. Залишилось тут у нас балка, рычаги, що там, ну вся підвіска, рульова, там щось там, катушка, туди-сюди, бампер, фари. По мілочухи, звичайно. Але, чого я хотів зняти цей відос? Тому що я купив за, увага, 700, на розетки за 700 гривень купив. Отаку от штуку. І зараз би хотів вам продемонструвати, як вона працює. Можливо, це для жиговодів, тому що я її... Чогось вона мені не попадалась на очі чогось. Може, вона десь і продавалась, але щось я завжди про неї забував. А це на Фейсбуці листаю щось розетку, бах. От така от штука. Фірма TopTool. Ну, вроді нормально. Я вже одну рульову розбив. Даже не рульову, я вам скажу, а даже шарові вона вибиває. Так що зараз я вам поставлю якось камеру і щоб вам було це все видно. Надіюсь, вам буде видно. Ми от сюди зараз підпильничок забиваємо. Бачите? Різьби цілі. Все у нас бомба. Якби я, звичайно, сильно вдарив, то може б воно і з першого разу вилізло. Можливо. Та що можливо? Може отак от можна шарові забивати. Сюди чи туди, але тут трошки неудобно. Ну от для рульових саме то. Я рульову всю розбиваю, там, не знаю, за 5 хвилин. Якби вона була знята вся, я б її за 5 хвилин би всю розібрав. Тому що з попередньої шохи ця штука, звичайно, ну, виручила. У мене є такий ще зйомник там, але там треба стукати і зажимати. А тут просто впхнув, пах-пах-пах, все. Молоток, звичайно, отакий у нас великий. Бо цим то взагалі, звісно, ні. А цей нормально б'є. Що це тут ще я вам хотів показати? А, оці штучки. Що це таке, мужики? Це, може це взагалі, це, кстати, пластик. Може це стройки, кстати? Може це не знав. Не знав, де почитати, де що. Так, народ, дивіться. Зараз попробую вибити шарову. Я не пам'ятаю, що вибивав. Верхню. Красота! Ну, це вещь просто! Не треба ніяких приколів, блін.
І дивіться, в принципі, що я вам скажу? Метал вроді хороший. Ну, 700 гривень, блін, кусочок металу. Там, не знаю, менше кілограма. Кальоний, наверное, не знаю. В общем, класна штука. Рекомендую. <laughs> Мені за рекламу не платили. <laughs> Дивіться, нормуль. А отут от <laughs> тут трошки м'ятини є. Так. Тут, звичайно ж, зараз буде крутитись шарова, да. Конечно же. Як завжди, саме більше це кумарить. Ай, блін. Ну, зараз буду тут держать, пробувати. Бо там так зняв.